Арчі, ти пирог будеш їсти з бананчиками? Чи тобі з цеплям? З отими, що піряють і там дразнять тебе, да? Так, ви мені яйця будете нести чи ні? Давайте, хоча б голубині вже починайте нести. Скільки можна ходить, линдать, дарма їсти корм? Ти знеслась? Шапочка. Це Мурчику на вечір з Бусею. Баксик зараз поїсть. Тільки якщо він, звісно, прийде. Баксик! Кс-кс-кс-кс. Десь спить в кущах. Тут ось вчора порозбирала. <laughs> Поцепила клійонку. Ну, ночі нікуди не влетіла вона, ніхто й не вкрав, кому воно треба. Ніхто й не прийшов і не зробив. Це, звісно, обідно. Баксик! Десь тут має бути, але його нема. Бакс! Жорік, збираємо яйця? Збираємо яйця. Добрий вечір, студія. Ой, добрий день ще. Що ви мені скажете? Що ви мені покажете? Дівочки! Я вже в кухні позбирала. Там і за вчора, і за сьогодні одинадцять штук. Ага, два. Ой-ой-ой. Хто розбив яйце? Штраф. В смислі? А що ти сидиш? В холосту? Три. Та ну ви взагалі от на суп заробляєте собі і все. Курка не в настрої. Тобі надо, тобі надо на терапію якусь. Що з тобою сталося? Больно! О, чотири штуки. Ну, ти виграла. Що там за іх-іх? Що там за іх-іх? Випросила у куриць три яйця та заколотила собі пирога. Зараз поставлю, хай печеться, та піду Жоріка покупаю. Дитина грязна лежить там в конюшні. Баксик, походу, теж навчився линдать. Да? Тільки прийшов додому. Я там корм купила, точніше приїхав. Їсти будеш, Баксюн? Заросла Жорікова лагуна. Думала обкосить, а потім думаю, не буду. Він тут уєдиниться, собі спокійно поплюхкається. Зараз наберу і доштовхаю його сюди. Маші нарву кабачат. Вона бідненька на дієті. Треба щось їсти їй зелене. Панда, не затуляй. Маша, дієта. Знову. Так от хоть. Давай. Подари хвоста Петрові. Подари. Єлі перегнала, бо заблокувала Жоріку вихід. Ща, Жорянечка, підеш купатися, я вже наточила тобі лагуну. Ми ще трошки подивимося, як Маша наминає кабачок.
Маша, тільки голову не откуси курчатові. Нечайно. Жорік, казали брати тебе за ліве вухо, щоб ти кудись ішов. Ти йдеш? Давай. Цап-цабе. Цап-цабе, сказала. Виходь. Журко. Давай на вулицю. Бістро. Ух! Пішли в лагуну. Давай в туалет, а потім в лагуну. Не до калітки. Давай, давай. Моя ти бімбочка, маненечки, мій халюсики, кабасик. Журко, я щотку свою знайшла, щас принесу. Ти чого злякався? Жорік, диви, що в мене є. Зараз будемо тобі целюліт ганять. Це моє, я тобі дарю. Та кажи. Він бочок підставляє. Да, я просто її профукала. Телефон дзвоне. Я оце потерла йому по хребту, а в нього тепер получився внутрішній ірокез. Жорік, не кусай мене, не, ну, не розстрайся, одросте. Одросте, Жорік. Ну, я не хотіла, воно само от чичіркалося. Чуєш? Давай проти шерсті тебе. Котам це не подобається, може й тобі. Ти ж у мене кицечка велика. Ні-ні-ні, йди в лагуну, там лагуна. О, як воно там отколупується. Я не знаю, сподобається вам оце дивитися, як я кабана чистю. Мені так хочеться йому дати по задниці оце отак. Хоп! Жорик, пробач, пробач, я легенько, все, все, все. Ні, до калітки ми не йдемо. Іди в лагуну, там, там купі-купі, там по коліна я наточила. Ти чуєш, іди по коліна. Жорик! Пішли. Ух! Пішли, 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 пішли. Давай в лагуну, в лагуну, давай. Давай, умнічка. Ти мій молодецик. Ні, повертай. Лис Микита курі крав. Ах ти ж шкодло таке. Покрутив. Ну, давай, ти тут походиш? Да? Каже, там свобода, там воля, там ще душ не зроблений. Ну, Жорик, я хочу тебе покупати, а потім я піду собі душ робити. Я ж думаю, ти мене замажеш, мені десь купатися треба буде. Да? Пішли, бімба. Блін, три яблука осталося і ті попадали. Це капець якийсь. Васильки і кабан за ними. Жорик, що ти опять в туалеті? Дивимося на васильки тоді. Жорик, ти дойдеш до тої ями своєї чи не дойдеш? Ну в кущах не видно, ну ти ж пам'ятаєш, де вона. Іди, ти гулькнеш щас. Давай, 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 давай. Іди, іди. Отак, молодець, мій умнічка, мій хороший кабанюлька. Диви, плюх! Чи вода вже втекла? І, вона вже вся втекла. Жорик.
Я щас все організую, Жорік, почекай. Дівочки розійшлись, кабана вода закончилась. Щось Магомед не хоче йти до гори. Жорік! О, так тобі нравиться, да? Ще так кабана не купала. Так ти мені тут зараз будеш рить? От і вся лагуна. Жорік! Машине місто. Зігнав Машулечку, чи Маша сама пішла. Вона не хоче в свої апартаменти заходити, тут трошки стоїть, от бачите, які в неї ці. Я ніяк не можу знайти людину, яка мені зріже. Жорік, не трогай Машу. І бити її не можна. Бити дам по пузу. По зьопі. Чув мене? Маша, ти не підстраюйся, ніяких дітей. Чула мене? Це твій племянник. Ну, поки не б'ються. Це що в тебе? Куриця? Жорік, не трогай. Фу! Ні, Маша ну того пахуча, не так, як ти. Ну, ну фу. Полила його, а грязюки нема на спині. Машулечка, йди лягай. Жорік, не трогай тютю Машу. Ти чуєш мене? Іди мимо на вулицю, давай. Іди ще погуляєш. Іди, я сказала. Давай, іди, іди. Тьотечка твоя, да? Боже, хоч дійшов до озера, еле догнала. Жорік, не там. Воно істочник чи як там, струмочок там. Може, хоч пеньок мені підкопаєш та вириєм. Ай, ти. Заморився, Жорік, трошечки треба назад здати. Включай задню. Включай задню давай. Давай, давай, отак потихеньку і назад, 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 давай. Скільки днів не виходила і виперти туди не могла, даже Маша вийшла. Машулечка, що це ти теж хочеш покупатися, да? Оце в нас субота сьогодні, давай, йди. Ходить потихеньку почала, сироватка помагає. Да? І шерсть у неї відростає, ось дивіться, яка коротенька, ну вже то вона була гладка-гладка, як після депіляції, да, Маша? Безкоштовної. Походи, походи, погуляй, а я піду гляну, що там Жорик. А Жоріку викачала всю воду з колодязя двома заходами. Йожик ти, лисий.
Ну давай, балдій. В холодочку. Тобі тут ще на зонтик поставить, да? Шезлонг мені. Ну, я думаю, ти мені не даси на ньому лежать. Да, каже. Запрошуємо вас в озеро. Голуба лагуна. Жорік, ниряю назад, диви там он скільки. Тобі сподобається, Машу не трогать. Ти чув мене? Бо я лизеняки дам. Не дивись на неї. Нет. Жорік, ні. Жорік, ні. І що тепер мені? Отганять тебе од неї? Ти бачив, ось мітла лежить? Походе по тобі. Потихеньку ходе, умнічка. Жорік, мене тільки не вимазуй. Не можна, я сказала, тітку трогать. Так вийшло, що вона не в загорожці своїй. Я сказала, нет, не будемо її порвати. Жорік, ти чув? Це тьотечка твоя. Зараз Маші зробимо шугарінг. Да, Машуня? Не, шерсть ще не доопала, був такий тут ірокез. Сьогодні доскубла їй. Да? Машунечка, а в спа-салон ти не хочеш чи в цей, як його там? В грязьову ванну? М? М? Ти чумазий? Ти до бочки прийшов? Не трогай бочку. Взагалі нічого не трогай, і поріг не трогай. Ти чув мене? Не можна. Ти не дійшов до, до калюжі, яку я тобі наточила. Да? Шкодіна ти. Маші кабачка було мало, вона вийшла травичку погризти. Маша, йди далі. Я тут трошки покосила. Давай, давай, якраз в лагуну йди, бо Жорік не докупався. Точніше, накупався. Маша ще один кабачок зараз закине, потім піде відпочивати, да, Машулечка? Жорік покупаний, Маша наїлася. Я собі пиріг допекла. Зараз поїм та піду, може, ще душ зроблю. А може, й не зроблю, да, Петро? Може, піду відео монтувати. Що ти, коко-кошечка моя? Будеш пирог? Дай вам так ви мені весь з'їсте, а я що буду їсти? Опять голодна буду, да? Що я тут, тіпочки мої? Понесли сьогодні так собі, як завжди. Не ахті, да, Петро? Ти нічого не знаєш, да? Вообще не в курсі. А план то не виконаний. Як там писали мені? Догана. Всім догана. Петро, тобі дві догани. Понятно?
Роблю душ, а тут контент прийшов додому і кричить на весь двір. Да, Амур, да, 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 привіт, привіт, моя киця малесенька. Корм приїхав твій любимий, щас насиплю повну миску. Кіт лащиться. Якісь таблеточки прийшли, Амур. Отакі. Та потихеньку. Хрумкай. Баксик щось не схотів їсти поки що. Десь улиндав опять, бусі немає. Оце такий голодний звір. Кш! Панда, тобі от везде надо. Іди отсюда, голодаючий. Киш, сказала. Ти мене чув? Амур, шикни на нього. Голодулечка ти моя. Да, ще потім, каже, яєчко добавить тобі. Ну, оце так Амур хрумкає після, після роботи. Майже дев'ята година вечора я до, дострочила свій душ. Клійонка в мене два роки протрималася. Ой, тут не буду показувати какашки. Вона лежала на полу, курочки мені помогли. Ще осталося шторку пошити і все. І все. І готово. Жорік трошки порівняв курочкам <laughs> сідло. Жорік, написала, що я поганюча. Так ти не хочеш пирога? Жорянь. Написала, що я жадіна. На, виправ це, будь ласка. І хто тепер його їсти буде? М? Жорко? На. Бачила? Я не жадіна. А Маша пиріг так ковтнула. Маш, ти знаєш, що ти на дієті? Маша, ти на дієті.
Маша, вже, ну, шість годин вечора пройшло. Вже дев'ять годин вечора. О, ну бачите, хто захомячив. Давай подержу. Ти не можеш вкусити. Тільки без пальців. Ну, отак от. Бачите? Півтора кусочка пирога. Це вона так ножки загинає, бо їй важкувато стоять на тих копитах. Може, найду. Номер ветеринара дали, треба подзвонити. Може, обріже. Отак якби жінь чимсь. Бистро. Бо я один такий скусила з тої сторони. Блін, куриці засранки. Я тут так позамітала, помила. Все, Маша, додому. Ще Жоріка зажену і зайдеш. На завершення дня Маші сто грам сироватки. День у них сьогодні удався. Я заморилася. Ну, то таке. Да, Маша каже, тобі не привикать.